Перша рослина, з якої неодноразово я вже брав живці, дала квіти, ось такі суцвіття вона дала і дає ще багато. Який, власне, секрет того, щоб ваша лаванда зацвіла в даному випадку у горщику, у контейнері? Це ж правило діє і для лаванди у відкритому ґрунті, але з одним але. Далі про нього детальніше проговоримо. Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ласкаво прошу на український канал Plant Helper. У попередньому відео з назвою «Як швидко розмножити лаванду» було дуже багато питань, як формувати лаванду, чим підживлювати, коли її обрізати, до цвітіння, чи після цвітіння, чи під час цвітіння. І в даному відео я дам вам відповіді на три питання. Яким чином стимулювати лаванду до цвітіння? Моя лаванда уже зацвіла, як ви бачите. Друге питання. Яким чином сформувати гарний кущ лаванди і від чого залежить дане формування? І третє питання, а чим підживлювати лаванду, аби вона була здоровою і не виснажувалася після цвітіння. Далі беремося до справи в розрізі цих трьох питань. І так, безпосередньо до першого питання, яким чином стимулювати лаванду до цвітіння і досягти тривалого цвітіння. Як бачите, лаванда дає суцвіття тільки на кінцях пагонів. Це перший фактор, який ви маєте знати. Другий фактор – це те, що лаванда дуже полюбляє сонце. Тобто, якщо вона не отримує достатньої інсоляції, хоча б шість-вісім годин на день або штучної підсвітки, ця лаванда отримує штучну підсвітку, тим не менше вона зацвіла і суцвіття дуже ароматні. Ці два фактори відіграють дуже важливу роль. Тому, перше, це стосується обрізки безпосередньо. Для того, щоб лаванда отримала достатньо освітлення усіх пагонів, зріз має бути щонайменше або рівний, тобто ви маєте підстригати однаково всі верхівки до одного рівня. Це ж саме я вам показував у відео, як швидко розмножити лаванду. Живці мають бути однакової висоти. Це правило особливо суттєве, якщо ви вирощуєте лаванду у контейнерах із закритою кореневою системою і штучною підсвіткою або у приміщенні. Якщо зрізи рівні, то на всю поверхню куща потрапляє сонячне освітлення. Якби у вас кущ був, наприклад, ось такої овальної форми, так як цей, я його сформував для висадки на вулицю. Про це поговоримо далі у розділі про формування лаванди, про обрізку. В цьому випадку даний кущ не буде отримувати повноцінної інсоляції всіх верхівок і цвітіння буде нерівномірним. Тобто ось ці верхні пагони будуть давати квітконоси раніше, зацвітати раніше, а ось оці бокові будуть, скоріше за все, жовтіти.
Тому у контейнерах дуже важливо обрізати лаванду саме ось так, як я вам показую у даному випадку. Цей кущ доволі старий, я з нього брав уже живці дуже багато разів, і не дивлячись на це, я його після стрижки підживлюю, підживлюю, далі скажу чим, і він дає нову хвилю і цвітіння, і нових пагонів. Ось тут вже з'являються нові квіти, які так само заповнять уже за тижні півтора-два ось оцю середню частину куща. Ось уже вони починають давати такі ж самі зародки квітів, які будуть дуже ароматні. Наступне правило. Це підживлення лаванди після цвітіння. Як я вам сказав, всі ці кущі я підживлював задля того, аби вони набрали зелену масу. Чим підживлювати? Після того, як ви обрізали ваш дорослий кущ лаванди до такого стану, тобто щонайменше ви одну третину гілок прибираєте, я їх забираю на живці. Обов'язково підживлюйте ваші лаванди комплексним добривом двадцять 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 плюс мікроелементи. Це must have, це обов'язкова умова для того, щоб ваша лаванда хоча б відновилася, наростила вегетативну масу після обрізки. Як у закритій кореневій системі, так і у відкритому ґрунті обов'язково використовуйте дане правило. Перед обрізкою тиждень не поливаємо дану рослину, так само це стосується і відкритого ґрунту, і після того, як обрізали, пролили помірно рослину поживним розчином. І після цього лаванда вас віддячить новим приростом і дуже ароматними пагонами. Другий розділ, який ми розглянемо у даному питанні, це саме обрізка і специфіка обрізки лаванди. Увага і ще раз увага! Обрізка рослини у відкритому ґрунті відрізняється від обрізки у контейнерах, тобто якщо коренева система закрита. Якщо у вас коренева система закрита і ви вирощуєте у приміщенні або на стелажах, там будь-де, обов'язково тільки-тільки рівний зріз. Тут має бути одна площина. Показую вам два куща, які я сформував для різних цілей. Цей піде у відкритий ґрунт. І у відкритому ґрунті, там де добра інсоляція, ви можете формувати ось таку, скажімо, полусферу, ось такий круг. І, відповідно, лаванда, коли сонце буде обертатися навколо цього куща, отримуватиме рівномірно освітлення, і ваш кущ цвістиме рівномірно. Якщо ви плануєте вирощувати лаванду на стелажі, у приміщенні будь-де, але не на відкритому сонці з доброю інсоляцією, де сонце обертається і лаванда підсвічується з усіх боків, обов'язково робіть тільки рівний зріз. У кущі зліва вже підготовлена овальна форма, полукругла. Ось тут, бачите, зрізи чіткі і вони йдуть прямо, тому що цей кущ у мене піде на стелаж, я його буду використовувати для подальшого розмноження, а цей кущ вже піде безпосередньо на цвітіння, і за півтора-два тижні він уже буде активно цвісти.
Наскільки обрізати пагони лаванди? Цей кущ уже сформований, обрізаний. Я його просто буду виставляти на вулицю, підживлювати, і він вже готовий до цвітіння. Цей кущ ні. Я його буду ще використовувати для розмноження і зараз покажу вам, наскільки я обрізаю пагони. Подивіться, будь ласка, уважно всередину куща. Ви добре бачите, що тут є багато вузлів, з яких йдуть уже молоді пагони. Відповідно, ви ділите гілку на три частини і спокійно одну третину ви зрізаєте. Або навіть половину, якщо ви хочете коротко. Я хочу коротко, мені потрібен щільний кущ, тому я спокійно зрізаю до п'ятдесяти відсотків, ось до такого рівня. Ось оцей живець у мене піде на вкорінення. Яким чином вкорінювати? Відео має назву «Як швидко розмножити лаванду», посилання на нього в описі до даного відео. І надалі пам'ятайте, що тільки має бути рівна площина, ви обрізаєте так само усі пагони, які йдуть на вкорінення. І ось врешті, що на виході ви будете мати. Ось такий рівний кущ, який дуже швидко обросте. Після того, як ви підживите його добривом двадцять двадцять двадцять, цей кущ вже буде мати більше пагонів, ніж він мав раніше, і тому він буде значно щільніший. Ну і всі живці ви також, відповідно, укорінюєте, якщо у вас є така потреба в агроперліті або у легкому торфяному субстраті. І переходимо до третьої частини даного відео, до третього питання, чим підживлювати взагалі лаванду для того, щоб вона почувалася добре, мала тривале цвітіння і не виснажувалася взагалі після нього. Перше, ви вже знаєте, що після обрізки я підживлюю лаванду ось таким добривом, будь-яким. Не дивіться на назву, дивіться на склад. Має бути обов'язково азот, фосфор, калій двадцять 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 плюс мікроелементи, які також є у даному добриві. Тут навіть ще є вітаміни, триптофан, аргінін та інші стимулятори, амінокислоти та інші, що допоможе даній рослині відновитися дуже швидко і мати зелене листя, повноцінний фотосинтез та інше, що потрібно для її щасливого життя. Це стосується підживлення після обрізки. Проте, для того, аби ваша лаванда гарно квітнула і мала ось такі ароматні, дуже такі насичені квіти, обов'язково підживлюйте вашу лаванду. Ви вже знаєте, яким добривом із попереднього мого відео, це добриво для цвітіння. Що означає добриво для цвітіння? Це таке добриво, у якому фосфору і калію більше, ніж азоту. Тобто тут двадцять, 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 а має бути, наприклад, там двадцять, сорок, сорок, бо фосфору калію має бути більше. Для того, аби перетворити будь-яке універсальне добриво у добриво для квітування, я вам показував, що я додаю у добриво монокалію фосфат. Детально зупинятися на цьому У даному відео не буду, просто дам вам посилання в опис до даного ролику і у підказках ось тут напишу, які пропорції я використовую, аби досягти цвітіння лаванди. Так само це стосується і інших рослин, основна перевага яких це ароматні або просто декоративні квітки. Дуже коротко розказав вам суть підживлення, обрізки лаванди та відмінностей стосовно догляду у відкритому ґрунті і при вирощуванні у закритій кореневій системі. Наприкінці щодо потужності освітлення маю сказати, що лаванда має отримати щонайменше дві тисячі люкс упродовж шести-восьми годин. В такому випадку навіть при штучному освітленні вона дає повноцінне квітування. Задавайте, будь ласка, будь-які питання у коментарях, з радістю на них відповім. Підказуйте теми наступних роликів, підписуйтеся на канал. Слава Україні! Мирного неба всім нам і до нових зустрічей на моєму каналі.